Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною, на мене підписані, робите перегляди. Я кожного з вас дуже ціную і хочу вам предоставити по каталогу червень 24 року відеоогляд розпакування замовлення. Цікаво, залишайтеся зі мною. І якщо сподобається, ставте вподобайку, мені це дуже важливо і дуже приємно. Так, по-перше, в мене кава. Ось в такому форматі. Я собі дозволила вже після хвороби, ще йде одужання, але я собі дозволила хоча б одну в день, там неповну чайну ложечку. Це веган кава, Nutri Plus, дуже мені подобається, і тому я трішки дозволяю собі задоволення. Так, далі я замовила для прання три пляшки літрові для темного та кольорового. Не буду підіймати всі, тут вони мене стоять на столі. Три пляшки для темного та кольорового. Підходить для дитячого прання, ви це знаєте. Недавно була акція, але я так, щось я її впустила. Але я не шкодую, я взяла по 359 гривень по ціні каталогу, мінус знижка 25% мене як консультанта, то мені просто дуже подобається результат, ефект. Тканина не кашлатиться, колір не втрачає своєї яскравості, гіпоалерген, веган, Містер Віпс, Біодім, екологічно протестовано, екологічно все, тобто GMP сертифікація, те, що потрібно. Приходить зафольговано, 33 мл потрібно на прання. В мене 6-кілограмова пральна машинка. Я наливаю 40, буває 35-40 мл, дивлячись, яка в мене, ну, яка забрудненість в мене речей. Да? І я перу при 40 градусах, я не перу при низьких температурах. Так що рекомендую і вам те ж саме робити, тому що пральна машинка була в ремонті. І за те, що я прала при низьких температурах. І, звісно, три пляшки в мене, точно три, <laughs> не буду всі показувати, підіймати. Це для прання світлого та білого і дитячих речей. Знову таки, бачите, Містер Віпс, Біодім, веган, все протестовано, літр 359 гривень, мінус знижка 25%. Це, до речі, непогана знижка. Це виходить більше 70 гривень знижка, уявляєте собі. А коли акції, то ще краще звертати на це увагу. Так, GMP сертифікована, еко-прання, да, веган, дитячі речі можна прати, також 33 мл на прання. Але якщо в мене біле, я почала прати при 90 градусах. Тобто при такій дуже високій температурі. От в мене рушники є, і я бажаю, щоб вони в мене були білосніжні. І, по-перше, це дуже добре для праці пральної машинки, якщо періодично ви пускаєте такі цикли 60 і 90 градусів. Це дуже добре, тому що я знову ремонтувала пральну машинку, але вже по іншим причинам. І мені майстер розповів, що, будь ласка, запускайте хоч іноді про раз-два рази в місяць на високих температурах. І я перу білосніжні свої рушники, перу при 90 градусах і дуже задоволена результатом. Наливаю, я ж кажу, 35 мл, дивлячись, яка можу і 40 наляти. Но взагалі стараюсь наляти 35 мл. По рекомендації 33. Але, будь ласка, періть не нижче 40 градусів, щоб був дуже гарний ефект. Акція, дуже крута акція. Це в нас іде по 189 гривень. Угу, я не записала собі. По 189 гривень маска для волосся Доктор Туна Віталізінг з вітаміном В5. Да, В5. Ось така 200 мг маски. Дуже має приємний аромат, дуже зручно нею користуватися, відкривається дуже зручно, не потрібно навіть відкручувати. Пахне дуже класно, хто не бачив, ось така, дивіться, яка вона густа. Дивіться, яка вона густа. Дуже класно, це відновлююча, дивіться. Ну, аромат. Екстракт часника. Це в нас що? Це кератин, да? І, звісно, він відновлює дуже круто. І я чекала, коли буде крута ціна на маски. І зараз 189 гривень, Доктор Туна для волосся, яке сухе, тьмяне, посічені кінчики, випадає дуже сильно. То я ж кажу, я користуюся, і в мене волоссячко відростає. Я почала повністю користуватися цією лінійкою, і мені дуже подобається, ефект дуже подобається, тому що це маска, її можна тримати від 10 до 20 хвилин, як ви бажаєте. І дуже висока якість взагалі від лінійки з часником. Там іде шампунь 500 мл, отака маска і концентрат. Суперова, мені дуже подобається. Я взяла 3 штуки, тому що це дуже крута ціна, мені дуже вона підходить, і я роблю це, тому що волосся потрібно, щоб було гарне, тим паче в мене дуже було багато ліків, дуже багато медпрепаратів, і, звісно, волосся постраждало <laughs> дуже крепко. Так. Шампунь для сухого та посіченого волосся. Не записала, бачите, посічені кінчики, записай, а не записала, яка її ціна. Теж Доктор Туна, 225 мл, дуже гарні відгуки. Це в мене замовлення, повинна бути зафольгована. Я люблю, коли ціни, але не подивилася, по чому, не буду зараз шукати, по чому ця шампунь. Дуже гарне оформлення і беруть неодноразово, на постійній основі купують цю шампунь. Так що ось так. Це шампунь для сухого волосся Доктор Туна. Потім я дочекала свою відбілюючу сироватку для обличчя Доктор Туна Lumi Radiance. Тут її 30 мл. Дуже класна, дуже крута. Мені вона дуже подобається. Вона йде 339 гривень, але вона того вартує. Чому? Тому що Lumi Radiance це в нас іде відбілююча від нерівного кольору обличчя, шкіри обличчя, да? І зони декольте. І вона йде, ця лінійка, проти пігментних плям. От у мене було тут дуже сильно, зараз, дуже сильно в мене тут було пігментна пляма, дуже сильно тут, ось тут на скроні, і я замітила ось тут, і ще в мене ось, тобто дуже там, де дуже сильно видно. А в мене з цієї лінійки, ну, по такому ділу, в мене всього-навсього був крем навколо очей. І я оце зараз, до речі, на нього дуже класна ціна на Lumi Radiance, Доктор Туна. В каталогі дуже класна ціна, його вистачає набагато. І я оце почала наносити крем аж сюди, і мене посвітліло дуже класно, посвітліла ця плямка. І тут я стараюсь убрати. І, розумієте, навіть тут наношу окремо собі, воно поглинається шкірою, і потім вже я наношу інші крема. Сироватки в мене не було, і це я оце взяла сироватку, дивіться, вона густа. Бачите? Не буду, да. Крапелька навіть, бачите, тримається крапелька, вона густа, запаху немає. І я такі три крапельки, такі від тепла рук, звісно, вона. Я беру такі три крапельки собі на шкіру обличчя, так на пальчик, да, і так раз, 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 і потім вже розношу. Поглинається шкірою відмінно, тут чудово, і вона дуже... Коли шкіра обличчя така, знаєте, пересушена, зневоднена, отак скажу, да, там літо, зараз сонце прям таке яскраве, і шкіра страждає, звісно, то дуже класно, моментально поглинається, і прям ви побачите, як від любої сироватки, як шкіра обличчя себе веде. Спочатку буде кожного там вечора, там, чи я вранці і ввечері наношу ось сироватку, я не так, що тільки ввечері, вранці і ввечері, вона в мене дуже швидко використовується, але я знаю, що я дуже маю гарний ефект від цього всього. То, що я зараз перехворіла, нічого, тому що дуже багато тижнями я нічого не наносила взагалі, зовсім, зовсім, зовсім ледь, ледь дихала, ледь трималась, розумієте? То, звісно, що після хвороби організм трішки має не той вигляд, який хотілося б.
Але сироватки необхідні. Це як шампунь для волосся. Ви без шампуні не вимиєте волосся. Також і сироватка для обличчя. Це хочете, наносьте один раз на ніч, хочете два рази. Є різні сироватки, різних компаній, різні, ну, різні, тобто ціни є різні. Підібрати можна, але це не необхідний. Тобто засіб для вмивання, тонік обов'язково, він нормалізує pH баланс шкіри обличчя після водички, після вмивання, потім сироватка і потім вже крем навколо очей, якщо є навколо губ, да? І шия, зона декольте. Обов'язково крем, якщо тільки для шкіри обличчя, нема для шиї, наносьте для шкіри обличчя крем знизу вгору, обов'язково. І до вушок тут теж обов'язково, тут обмасажуйте, тому що дуже негарно, коли такі складки, прям зморшки такі біля вушка. Тобто це все в нас видно в жінок, так що треба бути акуратним з цим всім. І все, і вуаля, супер. Так, далі. Мило потрійної дії. Я така щаслива, що його повернули. Я ним зараз користуюся. Доктор Туна, 225 мл. Антибактеріальне, протизапальне і протимікробне. Вистачає на дуже багато. Саме головне, що воно йде з дозатором. Його потрібна одна доза. Однієї дози вистачає вам для чистоти і свіжості в інтимній зоні жінки. Так? Ціна його 289 гривень. Кому не поспішає, в слідуючому каталозі, дивіться мій огляд каталогу на липень, буде його ціна дешевша. Там взагалі дуже в цьому багато цін знижено, спекотні ціни, а в липні, з 1 липня можна здавати замовлення, взагалі супер. Я пересилаю новою поштою, Укрпоштою по передсплаті, працюю 100% добросовісно, гостинчик від мене обов'язково, я покладу вам гостинчик. Головне, замовляйте, співпрацюйте і все буде добре. Бажаєте знижку 25%? Без проблем. Оформимо вас і будете мати знижку. Дуже буває круто, 25, 50, 75% навіть буває для консультантів від тих цін, які дає компанія. Це дуже круто. Так, це в мене в такій в донечки. Зараз дезодорант зелений, але щось він не показує зелений. Це так. Зараз ціна його 135 гривень, а взагалі 169 гривень. І я взяла ще котон, і це пюр зелений, і я взяла котон, і я взяла ще софт. Різні аромати, щоб були в нас різні аромати, тому що кращого Засобу, кращого дезодоранта в мене ще не було. Різні є. Однієї компанії я спробувала, то взагалі в мене ефект пішов прям якийсь зворотній. Тобто, навпаки, став піт дуже таким, знаєте, прям таким яскраво вираженим. Я не могла зрозуміти, якимось металом мені пахло, щось мені робилося. Ну, тобто мені дуже було не я його зовсім прибрала, на жаль, тому що не змогла. Дочекалася акції, ходила без дезодоранта, просто милась, да? Дочекалася акції і взяла по 135 гривень мінус знижка консультанта. Так, далі в мене мультифункціональний еліксир краси Доктор Туна. Дуже класний, дуже крутий. Зараз хочу побачити, скільки ж тут, не побачу. Трошки погано упаковка. Бачите, це тільки отримала 25 мл. Це така краса, яка підходить для шкіри обличчя, тіла. Ось, дивіться, для всіх типів волосся та шкіри. Завдяки поєднанню 15 спеціальних рослинних олій. Так, суха олія Абсолют Супер Еліксир зволожує та доглядає за вашою шкірою та волоссям. Для волосся, для обличчя, для тіла. 25 мл. Так, ось так виглядає в каталозі. Дивіться. І крута ціна 489, 487 гривень, при звичайній ціні 609 гривень. І ще можна замовити ось такий подарунковий набір. Бачите? Дуже круто, я розумію, дуже круто, але це просто супер. Такий масажер і два таких ось еліксири. Це замовлення, тут він є красунчик, так що побачили знову таки ціна, бачите, 609, а зараз 487. Компанія може дочекатися і отримати дуже по крутій ціні, дуже якісні і ефективні засоби. Тобто це супер. Колись були такі пробні зразки, я їх всі пороздарювала, але зараз, на жаль, їх немає. То, звісно, на шкіру обличчя, я ж кажу, на волосся, на все, абсолютно на все він підходить. Тобто в одному флаконі цілий догляд за всім тілом. Так. Мені дуже подобається, що у мене в замовленні палетка тіней Троянда Дюн з колекції Оазис. Це ось така упаковка, дуже ніжна, така прям така пудрова, клас. І, звісно, саме оформлення дуже гарне. Клас. І ось така, дивіться, дуже гарно, дуже гарно. Тут закрита плівочка іще. І хочу вам прям зачитати, що тут, да, тут у нас, дивіться, тут у нас іде 5 сильно пігментованих матових відтінків.
Два пресованих перламутрових відтінка, один двокольорний світловідбивальний відтінок і відтінок з глітером 8,1 грами. Уявляєте собі? Тут плівочка, я не хочу її знімати, тому що це замовлення. Я дуже часто їх теж продаю, тому що бувають акції дуже-дуже-дуже класні. Дуже гарно, файно, мені дуже подобається. Клас. Це там три види тіней, палеток, ну дуже гарно. Це таке саме зараз на літо, на тепло, на таку, знаєте, душевність. Суперово. Так. Дуже в мене крута річ. По 169 гривень. 325 мл. Я не брала ні разу. Лосьйони для тіла в Farmasi чомусь вийшли з каталогів. І я по рекомендаціям побачила дуже класні відгуки про оцю серію. Це іде коричневий цукор. Серія йде з коричневим цукром. Зараз я знімлю запобіжник. Дуже гарне оформлення. У мене їх два штуки. 325 мл, 169 гривень. Зараз. О, дивіться, яка це густина. Дивіться, який густий. Як видавати. Він настільки ароматний, він настільки чудовий, він настільки зволожує, доглядає за шкірою. Це просто відновлює гладкість епідермісу, насищує тіло корисними речовинами. Запах просто ката ванілька, як ото, знаєте, була колись серія кокос і ваніль, от оце дуже сильно схоже. А дивіться, яка презентабельність. Просто презентабельно. 169 гривень по каталогу, 325 мл. Його не потрібно багато. Він дуже економічний і дуже, ну, ефективний. Боже, пахне просто, просто чудово. Видно відразу, яка гладкість руки, да? Яка прям гладка, така глянцева шкіра. Так, і потім у мене, я усуну будь-який запах з твоїх рук, це у мене рідке мило, 500 мл. Це в нас іде Super Klein Smart Love, це наша Україна, виготовлює продукцію дуже багато. І вся продукція, що б ви не купили в каталозі Farmasi, Турція з нашої українського Super Klein Smart Love, що б ви не купили би, дуже все високої якості. Там дуже великий вибір. Там можна нам реєструватися, українцям, в компанію Farmasi заради того, що тут дуже багато українського виробництва продукції. Мені дуже подобається. 139 гривень, ось така велика пляшка. Я зараз використовую, в мене воно скрізь. Я зараз використовую замість таких якихось там інших фірм, я беру наше українське. У мене в ванній кімнаті, в мене на вулиці, в мене На кухні стоїть, і тут написано, що я усуну будь-який запах з твоїх рук. Рідке мило з персиковим дуже ніжним ароматом. Дуже. Хочу вам показати, дивіться, це Україна, дивіться, яке оновлення, які дуже гарні дизайни. Супер, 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 супер. Таким я теж користуюся. Так, дивіться, це все Україна. Це все повністю. І я все, що не купую, мені все дуже сильно підходить. Мені дуже дійсно підходить. Я в захваті. Мило це те, що це наша Україна, це ми підтримуємо нашого виробника. Ось, всі поліролі, ну все, порошки, плямовивідники, все. Дуже, бачите, дуже великий спектр саме нашого українського виробництва. Тому рекомендую, будь ласка, і теж 139 500 мл, мінус 25%, рахуйте, це дуже класно. Аромат персика, це суперовий. Я взяла аж три зубні пасти, одна в мене ще є в наявності на реалізації, тому що паста, бачите, приходить зафольгована. Це дитяча паста 3+, 50 мл, Доктор Туна, дуже з таким прям натуральним присмаком полуниці. Під доглядом дорослих дуже буде приємно дитинки і цікаво, і смачно чистити зубки. Але саме цікаве, що вона вже в нас на розпродажних сторінках, вона, тобто її вже не можна, ну як, інші пасти я вже замовити не могла ще навіть в тому каталозі. Була паста гель по акції, я її не змогла замовити, нема на складі, а зараз взагалі вона теж там є в розпродажній, але її замовити неможливо. Там вийшла новинка, але поки що ціна для мене кусається, то я для своїх клієнтів їм написала, то дівчатки сказали: "Наталі, купуй, тому що потім не буде пасти, буде погано, тому що дітки привикли". Чому вивели такі пасти і взагалі дитячу лінійку, я сказати не можу. Це все, знаєте, іде від, якщо купують, вони тримають, не купують, вони прибирають з каталогів. Ось така банальна причина. Звісно, компанія не буде постачати в Україну, да, якщо там не купували. Ну, класно, 79 гривень, 50 мл, супер. Хто звик до них, то поспішайте, купуйте, замовляйте, поки ще вони є. Інших зубних паст нема, окрім новинок. Отаким було моє відео. Смачного! Я дуже задоволена продукцією, мені дуже багато підходить.
І я буду старатися, звісно, купувати українське. Мені навіть порошки подобаються українські, і все, що не взяти, дуже багато чого подобається українського. Ще б рідке мило б, рідкий засіб для посуду зробила Україна, взагалі б ціни б не було б нашому. А так вони молодці. Підтримуємо наших українців, купуємо українське. І тому я бажаю вам миру, добра, здоров'я і радості. Дай Боже, до нової зустрічі! Ви найкращі, бо ви зі мною.